Ну що ж, всім привітик, сьогодні з вами я, Іфрітик. І це перша серія, точніше друга серія модів. Я сьогодні вам розкажу про досить цікавий мод, мод на сюжетне виживання, якщо по-англійськи ЛП. В цьому моді є дуже багато броні, як ви бачите. Я кажу, дуже багато, серйозно. Крім того, там тут ще є, ну, перше подивіться на цю броню. Як по-моєму, досить непогано. Як по-моєму. Ось вона така. Її там купу видів, як і для конів, так і для людей. Крім того, тут ще є різні види зброї. Кірок, лопат, мотиг. Навіть є молоти. При тому це все не вище 1.16.5 і вище. Версія вроді максимальна 1.20. Мінімальна 1.12.2. 1.12. Сам мод досить непоганий, дає три вкладки, в яких розташовано купу полублоків, кліток і всякого такого. <clears throat> Зараз ви побачите це. Є от такі от блоки всякі. Так, от дивіться, є прозорий люк. Досить прикольна штука. Саме та броня. Крім того, тут є ще отакі от полублоки, які можна ставити отак от, бачите? Вверх. І робити досить цікаві фігури, як в сезонах, в принципі. Саме досить непогано. Їх тут купа різновидності: золоті, алмазні, сині, білі, оранжеві, коричневі. Різні блоки, камені є. Чи крім того, таке саме. Крім того, тут ще є кнопки, коврики, плити, є різні види ламп, що досить великий плюс для декорації. Є навіть якісь нічники. Але ці щось вони не світяться. Досить дивно. Так. Лампи бачу червоні, але щось не майже не світяться. Може, що їх треба підпалити? Зараз ми якраз це перевіримо. Так, лампа ні, і це теж чого. Не знаю, чого воно тоді не горить. Це явно великий мінус, по-моєму. А може там якийсь там спеціальний має бути тільки під ніч. Крім того, тут ще є ще одна вкладка. Тут набагато більше блоків, навіть є різновидності сундуків, свічка ще одна. Прикольно.
Так. Що тут у нас ще є? Отаке. Це досить прикольна штука, зараз бачите, що вони роблять. Якщо ми сюди поставимо будь-який блок, ресурс, він почне крутитися і не буде його назва. А можна і відключити. А свічка теж є, але вона не горить. Таке саме вона не підпалюється. Тож деякий невеликий мінус, але думаю, це ще і справлять. Крім того, тут ще є такі таблички, на яких можна ставити блоки, ресурси, броню і мечі. Теж непогана штука. Так, попробуємо зробити колаж. Опа. Так. Ой, чорт. Це якось не дуже гарно виходить. Секунда діла, зараз все буде зроблено. Опа, зламалося, це мінус. Вибачте, що так затягую, зараз я закінчу. Ще трохи лишилося. Так. Опа, шапка. Крім того, тут в кожного блоку, ой, точніше, в кожній броні меча є прочність, ну, показують, скільки лишилося. Як бачите, її тут броні є стекляна, але вона дуже, напевно, як золота, можна навіть гірше. Тож непогано. Крім того, тут ще, мені здається, не пам'ятаю, але все одно досить непогана річ. Бачите, такі штани всякі. Так. Що тут ще є? Чекайте. Ось є стільці, це теж прикольно. І в них можна сидіти. В ванільному Майнкрафті прийшлося би качати мод, ну, як і зараз. Але так ви можете це собі взяти. Це, звісно, мод або для виживання якогось сюжетного, або для ЛП сюжету. Ну, або просто, хто любить строїти, можна собі таки взяти. Так, що тут ще є? От, є ще різні факели, але вони теж, походу, не світяться. Та це трохи прикро. Так, що у нас тут ще є? По броні. О, навіть є космічний шлем. Як воно буде виглядати, цікаво? Досить непогано. Прикольно. Ой, підпалив, звичайно.
Так, що в нас тут ще є? Як бачите, різні види. Чекайте, це, а може тут навіть є мол, щоб ламати, типа. А, ні, це простий молоток. А, ні, я думав, що типа бульдозер. Але тут такого нема. А це на що? А, це як проста мотига. Досить непогана річ. Точніше, як проста лопата. Ну, прикольно зроблено. Ну, тут явно великий плюс. Ай, назва того моду будуть в описанні і в самому назві ролика. Так. От тут є навіть різні види тортів, зараз ми на них подивимось. Опа. Скільки їх там, я не пам'ятаю, штук, напевно, 15. Це дуже прикольно. Ого, а вони ще дають різні ефекти. Це реально, це от дуже великий плюс. Типа, от, наприклад, ви граєте, і тут ви зб'єте з якимось босом, наприклад, щось таке, і вам треба щось закинути, а нема що під рукою. Ви просто ставите тортик і хап-хап. Так. Крім того, тут ще є різні руди, з яких можна крафтити, звісно, броню. Вони подібні трохи на золото. Ну, типу, знаєте, в аду. Крім того, алмази різні, ще різні, з яких буде крафтитися броня. О, різна їжа є, бачу, насіння. Так, рюкзаки. Ого. Нічого собі. Ха-ха. Це якийсь мега рюкзак. При тому, що ці рюкзаки, ви навіть якщо скачаєте, то вони у вас не будуть працювати. Знаєте чому? Тому що, не знаю, я пробував якось скачати їх, вони просто перестають працювати. Це, кстати, на версії 1.16. І вони просто не працюють. Типа, це остання, напевно, збірка, де їх можна скачати і вони будуть працювати. Тут є навіть різні види. Це ви поняв великий. Але просто ви бачили, це, напевно, більше, ніж такий тройний сундук. От дивіться, великий. І двометровий, це більше, напевно, два двойних. Чи чотири сундука. Це імба якась, ну просто розумієте, робите собі такий один і все. Це великий сундук, це двометровий сундук. Ну, як бачите, досить непогано. Є ще маленькі сундучки. Так таке. Так, дерева. Це досить цікаво, по-моєму. Тому що картина має бути красива. Ну, не картина, а виживання собі. Так, і треба косину пиль. А де вона? Я сліпий трошки. Я немножко сліпой.
А во. <laughs> Я стільки часу її шукав. Так, попробуємо її виростити. Ну, досить непогано. Таке трав'янисте. А це у нас не висаджується, а це от висадилося. Але чогось не росте. А трава біля нього росте, але воно не росте саме. Це трохи мінус. Може, просто воно вдень росте, тільки не знаю. А це в нас що? Це у нас теж, походу, не росте. А, це те саме. Це не садиться, а це от посадилось. О, теж таке якесь подібне до того. Так. Що тут ще є? Так, броня. <laughs> Більше нічого? А, ні. Коврики, всяке таке. А це... Я навіть не знаю, що це таке, для чого воно. Тут навіть нічого не можна поставити, нічого не можна відкрити. Якась безполезна штука. Ой. Навіть сюди не можна нічого поставити. Ну, безполезно по факту. Може, якийсь декор хіба. Ня, безполезно. Так, що це у нас ще є? О, якийсь ще один сундук. Дуже, кстати, багато сундуків. Типа для декору дуже підходить. От треба зробити таку сцену, і тут ви просто берете сундук. І все. Так, що у нас ще є тут? Руди всякі блоки. А, їжа. Картошка фрі. Що це? Малина і помідорка. Я люблю помідорка. Томати. Це малина, ой, пальниця. Це, напевно, якийсь, типа, печенька і ще щось. І картошка фрі. Ну, і більше... Почекай, яйця? Ого. Яйця, ого. Цікаво, що там ті яйця є? Мені просто чесно цікаво. Чисто з цікавості. Мене мирність. Почекайте секундочку. Секунда. О, все. О, прикольний слізень. Oh my God, це адська ципа. Це адська ципа. Павук адський, ну, не дуже. О, метелик! Метелик, Карл! Це дуже прикольно. Вау, ну краса! О, почекайте, почекайте. О, почекайте. Ой, не туди нажав, не туди нажав. Чекайте. О, просто подивіться на цього метелика. Він сидить на квітці. Це просто не знаю, який респект.
Просто не знаю. Це просто імба настільки, що я навіть не знаю, що сказати. Це просто імба. Зробити такого, блін, метелика. Це, якщо чесно, дуже прикольно. Так, а це у нас ведмідь. А, кстати, досить прикольно, бо нема в Майнкрафті ще, тільки є ті, як зимні ведмеді. Слізень такий, ну і все. А, лодка. Як по-моєму, вона швидше за просту. Ой, о, а, метелик. Стоп, стоп, відходимо. Відходимо. Нам треба відійти. Я хочу так ще раз зробити. О! Що? Ви чули? Це прикольно. Почекайте, і що там був звук? Типа, оу. Досить прикольно, але прикольно, що його вдарив. Тут є ще ці діамантові блоки. Це теж досить прикольно. Тут можна всякі фігури робити. Як я вже казав. Так, ровно тут ще. Нема вроді більше такого нічого цікавого, але стоп, почекайте, почекайте. Що це таке? А, це якісь плитки. Типа, ну що ж, щось треба там розбиратися прям. Так, що в нас тут ще є? Це що у нас таке? А, це ще одна різновид сундука. Так, кстати, зараз прикольну штуку вам покажу. Дуже прикольно підходить для текстур. О, ще є така прозора дверка, а вона не дуже прозора. Зараз вам дуже ще дещо прикольно покажу, вона якраз для текстур. Перше все, оце от, просто подивіться. Бачите, вони дуже красиво з'єднані. От представте, з каменю таке зробити. Але є один дуже великий мінус. Воно не з'єднується так от. Якщо воно з'єднується, це було просто імба настільки, що ну. Тому все одно респект. Респект за таке. Це явно треба було досить довго постаратися. Ну, може і не так довго, але ви розумієте, наскільки це багато всього зроблено. І це кожну версію обновляють. Я там точно не пам'ятаю, яка там має бути версія, щоб це все скачати. Мінімально 1.12 чи ще менше. О, є навіть такі от столи. Тобто все це віддільно, це дуже довго скачувати, але так це досить прикольно, по-моєму. Метелики, всяке таке. Ну, це дуже довго треба старатися. І ще й кожна версія вони обновлюються. А, це просто пиль якась. Ну, як по-моєму, це досить непогано. Всім дякую за перегляд цього. Секунду. Всім дякую за перегляд цього відосу. З вами я був Іфрітик. Ну, як кажеться, па-па. Па-па. Папуськи всім. Надіюсь, вам сподобався цей відос. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. З вами був я, Іфрітик. І подивимося на метелика на кінець. Метелика.